Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас бездощова погода, тож зібралася обрізати свої кущики. Почала з барбарису. Обрізаю його, він такий колючий, і ще й мені верба так гарно нахилилася, на нього переплітаються, треба обрізати, бачу. Пообрізаю, а потім все гарнесенько позбираю. Хоча дуже колючий цей барбарис, але дуже подобається. І без обрізки він так не росте. У мене він був 4 роки, стояв на місці, поки я його не почала обрізати. Коли ж почала обрізати, тоді гарно почав наростати. Пишний, класний. А обрізаю, тому що впаде сніг і він гарно попадає до землі. Тут ще дорізаю свою вербу і зараз переходжу до гортензії. Ой, яка вона цього року була в мене класна. Отаким цвіла, наросла, пишна. Дуже подобалося. Але прийшла осінь, перші приморозки, і вона стала ось така, яку треба обрізати, щоб були на наступний рік гарні шапочки в неї. Всім па-па!